Доця!
Я знала! Це що буде?
Я не знаю, що це буде.
Розкопки!
Розкопки?
Розкопки! Розкопки!
Наскільки щаслива дитина, що повернулася до розкопок. Як думаєш, які будуть розкопки?
Hello Kitty?
Mm, ну так. Hello Kitty. Чи це буде Куромі? Класні?
Я хочу, щоб у мене попалася Hello Kitty.
Ну, там може попастися і Hello Kitty, і Куромі. Взагалі класна розкопка. Так, зараз подивимося ту коробку.
Тут може попастися один, два, три, чотири, п'ять.
Секретні? Шість секретних.
один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки? П'я... А, п'ять може.
П'ять секретних.
Кристальні секретні бокси можуть попастися. Так, ну що, в нас хочеш Hello Kitty чи Kuromi?
Та та хочу Hello Kitty!
Hello Kitty? Ну та, бо в тебе вже й футболка Hello Kitty.
Так.
Дивися. Що в нас тут є? Ого, дві баночки, щоб воду поливати на оцей от брикет.
Угу.
Потім в нас є якийсь такий стек, молоточок, щіточка. А це що це таке?
Я не знаю.
Я теж не знаю. Це щось секретне?
Ми подивимося, але треба спочатку розпакувати.
Ми можемо стек взяти наш, якщо цей не підійде, бо він якийсь такий маленький, навіть не знаю, чи буде добрий.
Давай розпаковуй. Так.
Ну, давай.
Розпаковка.
Розпаковка. А, то іншою стороною, чекай, перевернути треба.
Ой-ой-ой-ой.
<laughs> Зараз все повисипається. Так, я думаю, що попадається в тебе якийсь персонаж, а який невідомо. Це в нас що? А, це він подвійно закритий. Так, є стек, ну такий малесенький. Є в нас така рука.
Вау, а він холодний.
Молоток. Холодний. Замерз. А, молоток, ножичок є. Брикет сам. Інтересно, що ж там у нас буде. А це що, просто карточка була?
Так.
А що, більше нічого? Crystal Series Blind Box. Random Surprise. А, а дві баночки навіть. Ого-го. Знаєш, для чого вони? Треба набрати воду, типу так нажала і так впитало в себе, та.
Нічого. Так.
А потім десь там капати, якщо буде дуже, е, ну, типу, тяжко відкривати. Бо ми знаємо, що є гіпси. Минулого року ми відкривали такі легенькі, м'які, а й бувають супергіпси. Дивися, аж там щось ще пише. Бачиш?
Угу.
Ай. Айч. А, ці, сі, щось. Чи то не тою стороною? Та ні, тою стороною. А ну, чи ви прочитаєте? Що тут пишуть за слова? Бо ми не можемо розшифрувати. Ми бачимо, є зірка.
І все. І всередині в нас буде якась іграшка кристальна.
Давай, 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 давай.
І згадую, що минулого року ми розкопували, то там стільки буде зараз сміття, тому ми зберегли ось таку от тацю синю. Тримай. На тій таці можна це все буде розпаковувати. Секретики. Інтересно, як думаєте, що нам попадеться? Hello Kitty, Kuromi, Cinnamoroll, My Melody, та якийсь песик там.
І ще, і ще якихось два пески.
Та, я не знаю, як їх звати. Добре, поки що почнемо ми оцими інструментами і робити. Якщо вдруг е, стек буде за слабенький, чи взяти наш? У нас є просто великий, з таких от розкопок, я не пам'ятаю яких, були якісь прикольні, то там такий стек добротний попався. Можемо з нього взяти. Що, не розпаковується? Ну, давай я то вскрию. Добре, що він не тріснутий. Деколи приїжджає так, що він вже побитий, і ти такий, а, сюрприз вже видно. Я розпакував, дивись, який він класний. Він такий дуже-дуже сильно яскравий.
З зірочкою.
І набрав воду я оцю от водичку.
Так. Водичку спочатку.
Ну, ну хоч, можеш попробувати так стеком, чи воно.
Ні, я хочу спочатку водичку.
Ну, давай, наливай.
Ну, ставай там
Зараз ми дізнаємося, бачиш, а воно ще фіолетовіше стає. Можна так полити.
повністю.
Так, повністю залиємо, хай воно собі помалу розтоплюється.
Повністю.
О, повністю залили, <laughs> вона закінчилася. На один раз хватило.
Давай.
Ну давай, стукай.
Давай. А що, молотком?
Може. Ні, то, то типу краще цим, знаєш, типу шкрябати. Ти забула, напевно. Ти тримаєш одною рукою, а другою шкрябаєш. О, або ножиком. Ти вже все забула. <laughs> За рік часу. То, то воно не буде ріжитись, як ножик. То ж не хліб. То треба стеком. Якщо стек замаленький, незручно буде тримати, я тобі можу принести стек е, минулорічний. Добре?
Угу.
Ну, шукай. В пошуках скарбів.
Що це таке біле?
А що, вже щось попалося?
Я не знаю.
Не може бути. Не може бути, щоб так зразу.
Та, не можу відкопати.
Не може відкопати. Давай я тобі дам більший, добре?
Це дуже біле.
Коротше, Кароліна вже побачила щось дуже сильно біле, я знайшов їй стек наш попередній. Оцей от стек класний. Набравши заодно воду, Кароліна вже почала прийматися до роботи. Що, тим стеком ліпше?
Так.
Ти, ти...
<gasps> Ну, щось є.
Ну давай, давай. Дати ще водички?
Так.
Давай, я залью туди води, може легше буде. Розкопуй, розкопуй. Там щось буде, напевно, класне. Може й попадеться Hello Kitty, так як ти хотіла. Чи то не то? Чи це реально якась іграшка?
Я не знаю.
Поки що не знаємо.
А я думаю, знаєш що? Що це просто гіпс білий. Він зверху був помальований, <laughs> а далі йде гіпс, бо бачу, що кусочки білого гіпсу відлітає. Я спочатку теж думав, що це іграшка, а насправді ні. Бач, ти так думала, що зразу раз і ти знайдеш, а ні? Треба шукати, копати. Там, якщо змучишся, то, в принципі, тобі допоможу. А якщо треба буде, можна і молоточком постукати. Ти дійшла до білого гіпсу, дати водички ще? Білий гіпс, він, ну, типу, тяжче буде вскриватися. Ого, яку ти дирку вже прокопала. Дуже глибоко. Ну що ти думаєш, будуть скарби? А якщо тут взагалі нічого не попадеться? То що буде? Буде дуже зле?
Угу.
Я поки що сижу, спостерігаю, як Кароліна тут все копає, там можеш брати водичку. Треба буде, то наливай в ті місця, де хочеш розкопувати. Просто воду наливаєш, і той гіпс, він так як, ну, м'якне. Та, або от так твердий гіпс, він може розлітатися по цілій хаті. Ну, тут такі от розкопки — це брудна гра, як я називаю. Минулого року, як вона мала то крісло таке для годування її, то воно було все в тому гіпсі. Ми мили крісло після кожних розкопок. <laughs> Бо той гіпс був і на сидінні, і під столиком, і де хочеш. Що, не йде воно? Ти можеш струсити, перевернути брикет, постукати, і воно все повилітає. Бачиш? Ну, може так, молоточком. Молоточок в тебе є. Так. Ну, бачиш, довго будемо розкопувати. Я то думав, що буде п'ять хвилин, бо деколи бувало так, що ми відкривали і за п'ять хвилин, а деколи і скоріше. Бо тут гіпс, він такий супер гіпс, бачу. Тяжко йде, так?
Угу.
Тут навіть не так водички, як треба просто взяти так сильно і давити. Розумієш? Ось так. Я тобі трошки допоможу.
Угу.
О.
Я смучу.
Змучилась трошки. Я всю розкопку не буду робити за тебе, я просто тобі допоможу. Може, ми щось тут розкопаємо.
Тобі тяжко?
Я не знаю, треба висипати то, що я тут надлубав. То тут не треба було лити, треба було спочатку висипати, бо буде каша, розумієш? Ти, в то, що ти вже, ну, накопала, вони утворюються такі маленькі кусочки. І потім ти туди лиєш, і воно робиться як тісто, змішується докупи. Ой, бачиш, від, відламав кусочок такий великий, потім знов підважую і шукаю. Тут треба весь брикет шукати, бо невідомо, де та іграшка може бути. Тому вони такі цікаві, ті розкопки. Що, водичка переливається, давай я її буду тримати, щоб вона там не стояла. Бо в тебе ж тут підніс стоїть брикет на ньому, і він рухається, і та водичка постійно літає по сторонах. Я надіюся, ми встигнемо. У нас тут ще година часу є до блекауту.
Але якщо навіть і не встигнемо, то ми і потім під тим ліхтариком то все відкриємо. Бачу, дирочка там двійка велика. І нічого нема. Хм. Цікаво, коли ти натрапиш на ту іграшку. Давай я тобі накапаю. Тут. Все, залив водою, тепер буде легше. Помаленьку, помаленьку, зараз щось ми відкриємо.
Хочу ще. А можна з другої сторони?
Ще води? Та може з любої сторони. В тебе є брикет, і ти, ну, на початку шукаєш, де воно може бути. І коли ти вже почуєш там тверде, тоді вже можна далі шукати. Тако цвяха хочеш вбити. <laughs> Я пам'ятаю, минулого року теж так била-била і ручку зламали. Добре, що в нас було багато розкопок, і ці всі аксесуари я залишав. Ого. Ну що? Можна і так копати. Ей, ти десь попала, я таки що чув. Чула? Головне не зламати іграшку. Пам'ятаєш, як ми зламали, ми тоді лицара шукали, і так довго там щось длубали-длубали, і потім думали, що то вже кінець, ну, типу, що ми його розкопали. І десь не докопали ногу, почали його витягувати, підважувати, і, коротше, витягнули його без ноги. <laughs> І в нас був лицар без ноги. Ну як, потім ми йому приклеїли на е, ізоленту, так?
На план.
На пластир. Та на пластир медичний приклеїли, і лицар у нас получився. Ого! Так, зараз брикет може тріснути напополам. У нас поки що невеличкий перепочинок. Так. Кароліна змучилась, так <laughs> налупила той брикет. І сидить, каже, що ти би не хотіла, щоб попалося куромі? А якщо, ну, наприклад, не попадеться Hello Kitty, а хтось інакший з тих персонажів. Чекай, так не треба бити, бо зараз точно того молотка зломиш. Я тобі тут допоможу. Так, бачиш, ти б'єш і пилюку наводиш. Тут треба трохи ось так пошкрябувати. Тут, тому це не є за п'ять секунд, що сів, розпакував, тріснув, побачив, що є, як в пакетках ти любиш, там киця попадеться чи щось, а тут треба трохи постаратися. Поки що не відчуваємо, де є тверде. На. Все, Кароліна вже забрала інструмент. Так, висип, бо воно буде стріляти в лице. Трошки пошкрябала і висипаєш. Так. Так, у нас вже тут пів стола в фіолетовому куромі. Ну, але нічого, ми потім це все приберемо. Налити тобі ще водички?
Угу.
Давай.
Бач, на фіолетовому було видно, а на цьому я тобі такі водяні ванни зроблю. Ти не, не отак роби, а наоборот запихай сильно і чуть-чуть рухай вліво-вправо. Отак от запихаєш і отак рухаєш. Так. Потім, наприклад, запихаєш в іншому місці і теж так само рухаєш. Запихаєш в іншому місці, рухаєш. Ось тут і рухаєш. Ще десь тут. Раз, порухала. Вліво-вправо. І так робиш. І по чуть-чуть, бачиш, воно починає тріскатися. О, і потім підважуєш. Зрозуміла?
Тут щось є.
Вже є? А, дійсно, Кароліна, я ж казав, що зараз будеш копати, копати і щось знайдеться. Ну давай, розкопуй. Мені здається, що вже всім інтересно. Найбільше то тобі, <laughs> бо то буде твоя іграшка. Так, вона була з правого боку, навіть не по центрі, бо Кароліна зразу починає розкопувати по центрі.
А я вже догадалася, хто це куромі.
Що це є? Куромі попалася?
Ну-ну.
А, а ти не хотіла куромі, так?
М-м.
На жаль. А може там є ще, крім куромі, ще хтось? Може там не одна іграшка, а декілька?
Там писало п'ять.
П'ять. Ну, може бути і п'ять? Хоча брикет невеличкий, ну такий десь на сантиметрів, не знаю, десять на сім, десь так. Так, щось у нас помаленьку, помаленьку. А може бути і не куромі. Чи вона просто фіолетова, та?
То.
Висип так. Угу. Той пісок. Ну, бачиш, робота вже пішла із захопленням. Е, спочатку було важко. Вона стукала, била, не знала, де воно може бути, бо треба було знайти, в якому саме це місці. Ми знайшли, і все. І робота кипить. Саме головне не підважити іграшку, так не робити, бо там може тоді тріснути якесь вушко, чи що там в тої куромі є. Або ручки, ножки. Треба та навколо того так обходити. Помогти тобі трошки, чи ти сама? Бачу, Кароліна ні, не хоче, хоче сама. Ну, така невеличка, здається.
Вона, напевно, маленька.
Маленька. То ти такі любиш, правда? Вона, вона щось наподобі тих от киць, песиків і прозора.
Ну що, не лізе? Якщо хочеш, я наберу ще воду, бо вода, ну, закінчилася.
Так.
Бульк-бульк, все, нема. Все, я вже набрав. Треба вода?
Треба, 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 треба.
На. Хоч тримай сама, або хоч я тобі буду поливати. Що, залила куромі? Ну, це не обов'язково, що куромі може бути. Може бути хтось інший з тих персонажів. То Кароліна вже гріє думка то, що це її любимий мультик, любимі персонажі. Вона хотіла Hello Kitty. На жаль, на е, самій обкладинці тої картини, я думаю, найчастіше м, попадаються всякі різні. А от куромі е, з цього набору, я думаю, що він є дуже рідкісний. І в тебе він ще й попався. Уявляєш? Клас. Там якби на знаків питання було аж і п'ять, невідомо взагалі, хто попадеться і що. Але, ну, на самій інструкції написано, хто, хто може попастися. Бачу, ще не влазить. Ох, як він дуже сильно засів. Бач, все, вже тут болото. Доця вже пробила дирку. А ну покажи, як дирка виглядає в тому брикеті. Наскрізна, так підніми. <laughs> Пробила цілу диру, а куромі та ще не виходить. Ну, пробуй. Там головне, кажуть, тільки вушко не зламати. Так, давай я дам ще водичку. Отак, промиємо. О, дивись, вона навіть миється дуже круто. Все. Помили. Ну, не виходить. Давай. З іншої сторони хочеш. Тут ще є щіточка, якщо треба. Можна оце все, бачиш, для чого щіточка.
Угу.
Ну, як. І так само тут з середини можна тою щіточкою почистити. Ось так от. Бачиш? Ти вичищаєш і дивишся, щоб вушка не зламати. Там, де вушка бажано, ну, типу, не відламати їх. Тут сили вже не треба. Археологи сили так не дають, коли розкопують. Коли вже бачать, що є об'єкт, його треба повністю навколо пройти легенько. А вже там, де то, що між вушками, то можна просто промити під водою. Ну, ми і так зараз помиємо, то побачимо, як він виглядає. Ти ще будеш, крім куромі, ще когось шукати?
О, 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 дісталась.
Є? Є? Що?
Вона може повішатись ще.
Та? Вона ще й вішається, як на браслетик?
Так. Я йду помию.
Ну давай, побігли мити. Ну що там, миється воно? Тобі треба було, напевно, щіточкою тою трошки.
Помила.
Помила? Дивись, яка класна. Ну, можна подивитися.
Угу.
Вау! Куромі, клас.
Може, ще хтось попадеться.
Що? Ну, хочеш, ідемо подивимося, чи ще хтось попадеться? Зараз куромі витрем. І знайдемо, може, ще хтось є. Як вам куромі? Яка блискуча фіолетова. Коротше, Кароліна в захваті, бо вона переливається, така класна шкляна. Клас.
Приступаємо до розкопок.
Хочеш ще знайти одну?
Угу.
Ну давай зараз попробуємо. Може, просто треба буде то розламати майже на дві частини або на чотири. Так руками не зломиш. Не зломиш. Треба запихати штек і так рухати вліво-вправо. Та зламати на там, чотири частини і побачити, якщо десь в тих частинах є ще іграшка, то той злом якраз піде попри іграшку. А якщо нема, то нема. Ну, попалася нам куромі. А ви би яку іграшку хотіли з мультика Hello Kitty? Ну, напишіть.
А я би хотіла Hello Kitty.
Україна хоче Hello Kitty.
Аби хтось хотів мою. Як ти бачиш?
Ну, можна обмінятися, так? Якщо хтось хоче куромі. А можна...
О,
О, є ще частинку відламала. Нічого нема більше?
це кружочок.
Ще є кружочок?
Та реально.
Хм. А ну, отут во.
Ні.
А де?
Це. А ні, то просто.
То просто було?
Ні, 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 дивись тут, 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 тут. Тут є кружок.
Зараз, чекай. Мені здається, що це просто так. А ну. Постав? Нема нічого. Бачиш, тут нічого нема. Я вже тут зламав. Давай оцю штучку. Так, в мене тут більше трохи сили. Так, оце ми відламали. Я думаю, що тут тільки одна іграшка. Отак я тобі скажу. Так, от тут нема. Ну, давай подивимося, що в цій стороні. Тут буде потяжче. Так, зламали на дві частини. Тепер давай оцю середину. Тримай її. Що, нема? Ні, нічого більше нема. Можна ще тут, типу, по...
Я думаю, що щось всерединці.
Ще хочеш ці дві, та? Два куски. Ну, давай подивимося. Ні, воно би застрягло той штек, якщо би було. Бач, нема. Все, у нас одна іграшка тільки попалася в розкопках. Все, нічого нема. Все, то можна вже е, прибирати. Хто буде прибирати?
О, ну чого тільки куромі попалось? Я хотіла так сильно Hello Kitty.
Хотіла Hello Kitty. Ну нічого, можемо другий раз ще купити таку саму і розкопати, може в нас ще хтось попадеться.
А ти купиш мені ще?
Ну та. Або якусь ще інакшу.
А якщо така одинакова попадеться?
А, то буде дуже зле, якщо одинаково. Я не люблю, коли повторяються. А ми можемо купити якісь інакші ще. Там є ще дуже багато всяких крутих. Окей?
Так, все, ми це прибираємо. Так що розкопки завершені. Куромі в нас попалася. Ура!
Ура!